І ми з Юрієм його поздоровили, до другий день він загинув.
Стримати сліз неможливо. До Юрія Бачинського прийшли усі, хто його знав. Веселого, завжди готового допомогти, щирого чоловіка зібралися провести в останню дорогу. Юрій загинув, захищаючи Україну.
Він був у Франції до того часу. Він віддихав. Він каже, поки на Україні твориться війна, я приїжджаю з Франції, йду воювати. Пішов.
Понад рік чоловік був на війні, рятував життя побратимам у найзапекліших боях. Був стрільцем-санітаром, але навіть у найважчі часи не полишав надії на краще і посміхався.
Він наповнював просто день радістю. Ми жартували між собою, він навіть коли заходив, то ми казали, смайлик прийшов. Він завжди був усміхнений, позитивний. Дуже любив свою сім'ю, свою родину, свою країну. Казав, що я багатий чоловік, адже в мене супердружина, чудові діти. І він справжній син, герой своєї країни.
Воював Юрій Бачинський в складі 35-го окремого стрілецького батальйону. Загинув 8 травня в районі населеного пункту Часів Яр на Донеччині. Це велика втрата для кожного, хто сьогодні прийшов попрощатися.
Щоб йому була завжди пам'ять, щоб була освітлена його дорога там, де він зараз. І ми ніколи, ніколи не забудемо все, що він робив.
В нього було ще стільки планів на це життя, згадують друзі.
2 місяці назад він був у мене вдома, бо тому що ми мали робити його старшої малої квартиру. Ми домовилися за ціну. І він каже до мене, я на осінь скорше не буду.
У Юрія Бачинського залишилася дружина та четверо дітей. Він же буде в пам'яті кожного, кого врятував, кому допоміг, щось порадив чи просто посміхнувся. Вічна слава і честь захиснику України.
Похорон воїна не дозволяють провести у храмі в рідному селі, бо церква там Московського патріархату. У Богданівку везли тіло загиблого на війні захисника України Віталія Мазурка. Тут рідні хотіли організувати похорон. Оскільки церква належить парафії УПЦ, просили тамтешнього священника дозволити провести прощання у храмі, але й з отцями ПЦУ. Родичі й знайомі бійця почули відмову. Мовляв, якщо у храмі УПЦ, то і з їхнім священником, і з їхніми обрядами. Рідні були проти, тому прощання із бійцем почали планувати у сусідньому селі Дунаїв в українській церкві. Та у день похорону все ж ситуація вирішилась.
Порозуміння ніякого не було.
Ми хотіли хоронити на сусідній парафії в селі Дунаєві, в нашій церкві, бо тому що вони ні в яко не погоджувалися. Потім, після того, як ми поїхали, сталася сутичка на подвір'ї померлого. І завдяки там певним людям, які стали посередині між конфліктуючими сторонами, домовилися, що все ж таки пустять, але ми не будемо заходити в вівтар, не будемо робити ніяких дій стосовно захвату церкви.
Сам похорон минув спокійно, без конфліктів. Сотні людей прийшли попрощатися із героєм. Прощальну службу вели отці ПЦУ. А от у церкві, у яку, за словами людей, не хотіли пускати прощальну процесію, кажуть, як такого конфлікту не було. Дозволили провести прощальну службу у своєму храмі, бо все ж загиблий був їхнім прихожанином.
Конфлікту такого, як такого не було. Просто родичі, там брат тільки один, його Іван, який живе в Куликові, захотів, щоб хоронила Православна церква України. Ми домовилися зразу, що вони захотіли хоронити в Дунаєві. Пізніше ввечері ми переговорили і все-таки ми дозволили, бо тому що це наш прихожанин, це наш парафіянин. І ми домовилися, що з їхньої сторони і з нашої сторони буде все мирно, без конфліктів.
Поспілкувавшись із людьми, розуміємо, переважна більшість жителів Богданівки – прихожани УПЦ, колись МП. Віряни Української церкви не на камеру кажуть, конфліктів через це практично не виникало. Самі ходять молитися до церкви ПЦУ до сусіднього села. Хоча й хотіли б, аби парафія УПЦ перейшла до ПЦУ. Та місцеві ж кажуть, у політику не лізуть.
Таких конфліктів сильних нема. Таке просто є два чи три чоловіки, що хочуть українською зробити церкву і все.
Як реагуєте, що кажуть, що це московський патріархат, тут московська церква?
А яка різниця? Та служба та сама, тільки що мова трошки не та і все.
Пропонували перейти УПЦ до ПЦУ, чи як тут?
Я там не вникаю, я в ту політику не вникаю, я менше знаю, лучше сплю.
Я би сказав, щоб до релігії не лізли. Мені здається, що зараз отакого роботи є, крім церков. А церков зараз є дуже багато. І яку хочеш, таку йди. Тільки не сварися і не бийся.
Загалом місцеві, які підтримують українську церкву, кажуть, на вірян УПЦ впливає і те, що Почаївська лавра недалеко. Тож сподіваються, якщо вдасться повернути цей великий храм до ПЦУ, тоді зміни будуть і у таких малих громадах, як їхня.
Військовослужбовець Назарій Хруч на кілька днів приїхав до Тернополя. Боєць скористався відпусткою, щоб побачити рідних, а вже завтра знову вирушить працювати, бити ворога на Бахмутському напрямку. Військові готуються до контрнаступу.
Хлопці дзвонять, що роботи додається, ми готуємося до Великого контрнаступу, про який всі знають, так, треба готуватися. Треба готуватися, треба підготовлювати, знову ж таки, свіжі вогневі позиції.
Назарій каже, для нього війна розпочалася ще після Революції Гідності. Тоді він був одним із добровольців, які вирушили на захист країни.
В перших рядах ми в складі, на той час ще була 51-ша Волинська бригада. От, і ми в 2014 році вже 3 травня вибули на схід України. На той час це був Волноваський напрямок. От, до речі, зараз буде 22 травня річниця першого нашого бою, де тоді загинуло моїх 17 хлопців біля Ольгинки, населений пункт Ольгинка, це на під'їзді до Волновахи. 15-й рік в мене закінчився, скажімо, в Широкіно. От, демобілізувався я з Маріупольського напрямку.
Після повномасштабного вторгнення чоловік знову доєднався до лав Збройних сил України. На службі вже більше року.
Був піхотинцем, був командиром механізованого взводу, був заступником командира роти з озброєння на БМП-2, ну тепер довелося стати артилеристом. От, на даний час я займаю посаду заступника командира дивізіону з тилу, тобто все забезпечення, все, що стосується і боєприпасів, і палива, і речей, і їжі. От, це, скажімо так, все в моїй зоні відповідальності.
Боєць пригадує, знаковим був бій на Херсонщині, куди їх з побратимами відправили в листопаді. Завдяки успішній роботі вдалося вибити ворога з позицій і звільнити Херсон.
В результаті було знищено багато ворожої техніки, що дало, скажімо, можливість в подальшому зробити оцей наступ, який відбувся, так, успішним. От, тоді, коли був наступ, пам'ятаю, що ми за півтора сутки просунулись на 100 кілометрів по фронту. Це дуже багато, тоді дуже велика територія була звільнена.
Згодом хлопців перекинули на Бахмутський напрямок. Там бійці перебувають і досі. Назарій каже, перші місяці боїв були важкими.
Ну, тоді дійсно було їх дуже багато, вони тоді прям табунами йшли, ми їх табунами ложили, вони далі йшли, йшли, ми їх знову клали. Тоді в день було більше тисячі втрат ворога. Ну, це як мінімум, це, скажімо так, то, що вдалося там наочно підрахувати. От. Зараз інтенсивність не така, тому що вони вже не мають таких, скажімо, сил і засобів, щоб вести активні наступальні дії, но все-таки бувають періоди, коли вони активізовуються, коли їхня особливо артилерія активізовується. Було таке, що за день наша одна гармата, навіть не за день, а до обіду, одна гармата знищила 4 БМП і 2 танка. От. Так що у нас, скажімо так, робота продуктивна. От.
Працюють хлопці з американськими гарматами. Це гаубиці М777. Вони легко керовані, маневрені та влучно б'ють по окупантах.
Це американські гармати М777, що на них кажуть, скажімо, в народі три топори. От. Хороша зброя, відповідно, точна, далекобійна, і надійна. Завдяки цьому озброєнню, завдяки роботі наших хлопців, от, їх дуже багато нищить.
Побачити роботу Назарія і побратимів можна у кліпі гурту «Антитіла» «Фортеця Бахмут». Саме вони стали героями відомого на всю країну відео.
Це були хлопці з 3-ї батареї нашої, от, прямо на вогневих позиціях. Дійсно, під час ведення вогню, от, вони знімали кліп, відповідно. От. Ну, звичайно, не зразу їм це вийшло, там <laughs> декілька заходів, але хлопці наші задоволені, це, звичайно, підняло бойовий дух. От, що і хлопці по телевізору показали, і, звичайно, вони десь стали вже знаменитими не тільки там в своєму селі, так, <laughs> десь і, скажімо, на всій території України. От. А я був в іншій стороні, там тільки товариш мій взяв бронежилет, <laughs> взяв мого бронежилета, і він, навіть якщо придивитися на відео, там видно, що бронежилет з моїм прізвищем <laughs> на цьому, да, з надписом.
Назарій каже, настрій у хлопців на фронті бойовий, незважаючи на важкі випробування. Після перемоги вже має багато планів. Переконує, усі вони так чи інакше будуть пов'язані з відбудовою нашої країни.
Новий УЗД-апарат є у Тернопільському обласному центрі реабілітації та розвитку дитини. Його передали в рамках проєкту OTP Bank Helps Ukraine. Там за 2 місяці зібрали майже 700 тисяч гривень, щоб купити апарат, бо знають, він необхідний для реабілітації та лікування дітей.
В межах цього проекту ми прийняли рішення допомагати дітям, людям, які залишилися без житла, переміщеним людям з інших регіонів. А чому саме цей будинок? Тому що, скажімо так, відповідає всім умовам, які є в рамках проекту OTP Bank Helps Ukraine. Тобто ми маємо тут і дітей, ми маємо дітей, які переміщені з інших регіонів. А плюс ми прекрасно знали, що в даному будинку на той момент перебувало близько 100 дітей. Тому було прийнято таке рішення.
Ця техніка дозволить якісніше діагностувати, проводячи ультразвукове обстеження дітям, не лише тим, хто там живе, а й тим, хто приходить в центр і користується реабілітаційними послугами.
ОТП Банк пішов на зустріч нашим потребам і вирішив дуже важливе для нас питання, тому що працювати в рамках програми реабілітації для дітей згідно вимог НСЗУ є необхідність в наявності ультразвукового апарату. Тому для того, щоб ми могли надавати якісну допомогу, яка дозволяла нам надавати НСЗУ допомогу, ми повинні були мати такий апарат. Тому ми висловлюємо щиру вдячність ОТП банку за надану цю допомогу.
В центрі реабілітації працюють спеціалісти, які і працюватимуть з новою технікою. Вони особливо втішені подарунком, адже апарат значно полегшить роботу, а головне – результат. Бо ж часто сюди звертаються діти віком від народження до 18 років з інвалідністю чи проблемами зі здоров'ям.
Ми раді будь-які донації, але в даному випадку це є реабілітаційний центр дитячий, в структурі якого є і діти, які не мають батьків. Це дане обладнання, зокрема УЗД-апарат, він потрібен буде і для надання реабілітаційної послуги, але і таким чином ми можемо збільшити послугу і будуть обслуговуватися ті діти, які зараз перебувають в даному реабілітаційному центрі.
Щомісяця близько сотні діток проходять обстеження в реабілітаційному центрі. Тож тепер завдяки новому обладнанню діагностування буде відбуватися швидше та якісніше.
Тварини на аукціоні. Деяких мешканців зоокутка, що у парку Сопільче, вирішили продати. Причина проста – їх стало забагато.
Їхня чисельність збільшилася природнім шляхом, в зв'язку з чим народилися нові тварини. І враховуючи те, що для того, щоб їх утримувати, потрібно будувати нові приміщення. Але в цьому не є потреби, немає потреби в зв'язку з тим, що ми не є якесь фермерське господарство, яке вирощує цих тварин. Нам потрібно мати по кілька екземплярів різних тварин, щоб люди, які відвідувачі, діти, могли просто побачити, яка це тварина, а не їх велику кількість.
Власне, тому з молотка віддають двох поні, двох віслюків та дві кози. За останніх, наприклад, просять мінімум 52 гривні 80 копійок, а от стартова ціна за поні – 16 тисяч 86 гривень.
Ціна, яку виставляю на аукціоні, пов'язана з балансовою вартості це є любої тварини, яка є в нас на підприємстві. Тобто балансова вартість така, відповідно, по такій балансовій вартості ми їх і продаємо.
Більшу чи меншу ціну комунальне підприємство поставити не може, але на аукціоні покупці можуть пропонувати і вищу вартість. Наразі інших тварин продавати не будуть. Хіба, каже Микола Ткач, народяться нові.
Інтерактивне заняття з правил безпеки під час подорожей та працевлаштування за кордоном провели для юних жителів Бережан. Захід організували представники міжнародної організації з міграції спільно з працівниками ювенальної превенції Бережанського відділу поліції. Мета інтерактиву – дати базові знання молоді, які допоможуть їм розпізнати небезпеку та знайти вихід у кризових ситуаціях під час перебування за межами України. Серед слухачів були школярі, учні місцевого коледжу та представники юнацького корпусу поліції «Бережанські шерифи».
Сьогодні наша інформативна місія буде направлена на безпеку, на безпечне працевлаштування для старшої групи дітей і безпечних подорожей для молодшої групи дітей.
Захід проходив у Бережанському осередку громадського простору «Рідне місто». Тут відбувалися різноманітні квести, діти отримували різноманітні завдання та навчалися ефективно долати труднощі.
Це перш за все безпекове місце. Ми проводимо дуже багато цікавих розвиткових занять для дітей, проводимо психоемоційну та соціальну підтримку для дітей, співпрацюємо з дітьми різної вікової категорії і робимо все для того, щоб наші діти були щасливими.
Як правильно підготуватися до поїздки за кордон, захистити себе та не стати жертвою торговців людьми, як навчитися розпізнавати ризиковані пропозиції, як не потрапити у тенета шахраїв, що робити, коли втратив паспорт за межами України. Усі ці та інші ситуації в ігровій формі розібрали учасники інтерактиву.
Діти отримали можливість в формі гри завдяки Міжнародній організації міграції набратися знань, як діяти під час поїздки за кордон. Це і підготовка документів, як правильно перетинати кордон, як правильно діяти і працювати з іноземцями, як спілкуватися і як не потрапити під вплив шахраїв, що можуть очікувати на дітей за межами нашої країни.
Інтерактив став пізнавальним та інформативним для представників юнацького корпусу поліції «Бережанські шерифи». Хлопці та дівчата активно співпрацюють з поліцейськими, тож щоразу прагнуть підвищувати свою правову обізнаність у різних питаннях.
Ми співпрацюємо з поліцією, нас залучають до охорони громадського порядку. Це все ми виконуємо разом із нашим вихователем безпеки. Також нас долучали до благодійних ярмарок.
Чимало цінної інформації почерпнули для себе і наймолодші учасники тематичного заходу. Вони запам'ятали для себе основні правила безпеки під час поїздки за кордон і як діяти у випадку екстремальної ситуації.
Нам сказали, що коли ми їдемо за кордон, то ми маємо мати візу, медицинську допомогу, паспорт, гроші, телефон, щоб не загубитися.
Подібні заходи ювенальні поліцейські організовуватимуть і надалі, адже безпека дітей – пріоритетне завдання у їхній роботі.
Будете у вишиванці, поїдете безкоштовно. 18 травня у Всесвітній день вишиванки проїзд у комунальному громадському транспорті Тернополя для жителів та гостей міста у вишиванках чи вишитих сорочках буде безоплатний. Додамо, що проїзд в комунальних маршрутках, тролейбусах та автобусах для осіб у національному українському вбранні буде безкоштовним і 24 серпня, у день відзначення 32-ї річниці незалежності України, а також 28 серпня у День міста.
Весна переможна. Такий концерт підготували для шанувальників учасники театру пісні «Оберіг» у Тернополі.
І, звичайно, ми включаємо сюди і веснянки, де наша голубка співає про те, що скоро також прийде її милий, і скоро буде перемога.
Самі веснянки учасники підготували для глядачів у другій частині виступу. Старовинні слов'янські обрядові пісні є символом перемоги. Зокрема, весни над зимою, світла над темрявою і нарешті нашої перемоги над ворогом.
Коли пробуджується весна, стає сонце, день стає світлішим, день стає довшим. І так само і ми. Ми наповняємося світлою енергією, ми можемо більше себе змотивувати на певні вчинки хороші. Для нас це є певним таким двигуном.
А починається концерт із патріотичних пісень і виступів. Зокрема, дівчата у військовій формі на сцені показують життя на фронті, аби всі пам'ятали, нам є за що дякувати ЗСУ.
Ми в теплі, в добрі, а вони в холоді, в болоті. Це видно на багатьох відео, що там не райські умови, там немає теплої ковдринки, вони сидять в бліндажах під обстрілами. Тобто це треба не то, що побачити, це треба просто зрозуміти і подати правильно глядачеві.
Особливістю концерту стало те, що до вивчення і популяризації українських традицій в театрі пісні «Оберіг» долучили, зокрема, учнів школи правового ліцею номер 2.
Мені дуже сподобалось, так як оскільки ми маємо знати свою культуру і відзначатися в різних таких заходах. Мені взагалі подобаються такі традиції, там, де співають, танцюють. Цікаво.
Також у дійстві «Весна переможна» взяли участь Народний театр танцю «Посмішка» і переселенці з Маріуполя.
Я намалювала свого татка. Він на війні зараз, він дуже далеко, я за ним сумую. Але я зробила малюночок про нього на виставку сьогодні.
Софія з мамою прийшли в Тернопільський краєзнавчий музей, аби подивитися на виставку експонатів російсько-української війни. Це важлива для них тема, адже їх татко ще в лютому минулого року пішов захищати Україну від ворогів. Дівчинці тільки 6 років. Попри свій вік, вона вже розуміє, що таке війна і те, що її тато – захисник багатьох українців. Мама Софійки розповідає, в мережі Facebook побачила оголошення, що в музеї проводять збір дитячих малюнків «Воїн ЗСУ – захисник мого дитинства». Тож одразу запропонувала доньці взяти участь.
Цей малюнок – це її почуття, її відображення реальності, яка зараз тут у нас в Україні, Її світогляд, як діти її покоління бачать війну.
Маленька Софійка зобразила свого тата у військовій формі та серце, аби показати йому свою любов. Мистецький проєкт «Воїн ЗСУ. Захисник мого дитинства» доступний для усіх дітей віком від 3 до 17 років, які бажають подякувати нашим захисникам.
До Дня захисту дітей музей вирішив організувати ось такий збір дитячих малюнків в рамках проекту «Воїн ЗСУ. Захисник мого дитинства». Ось мета цього проекту, звісно ж, є підтримати наших військових, подякувати їм за таку важку працю, за такий їхній героїчний подвиг, що вони захищають нашу державу від окупантів.
Збір малюнків проводитимуть до 26 травня включно. Далі з кращих дитячих робіт організують виставку, а по завершенню проєкту їх відправлять нашим військовим для підтримки бойового духу. Нагородження всіх учасників проєкту відбудеться 1 червня, в День захисту дітей. Приносити дитячі малюнки можна щодня до Тернопільського обласного краєзнавчого музею.
До уваги жителів Тернопільщини. Фахівці попереджають про надзвичайну пожежну небезпеку в області із 11 до 14 травня. У цей час зростає загроза лісових пожеж. Фахівці Укргідрометцентру закликають не розпалювати вогнища у парках і лісах.